Саме якість у UPG називають фундаментом бренду. І в цьому питанні національну мережу АЗК UPG можна сміливо назвати експертом. Адже щоб пальне відповідало заявленим параметрам виробника до моменту, коли ви наповнюєте ним бак свого авто, у компанії є багатоступінчата система контролю, де є все: і аналіз проб із кожної партії, і захисне пломбування бензовозів, і постійне чищення паливних резервуарів на нафтобазах та заправних комплексах. Не менш важлива роль і у власній лабораторії з контролю якості, де на відповідність держстандартам ретельно перевіряється кожна партія пального, яке прибуло прямісінько з заводу виробника в Європі, Америці чи на Близькому Сході. У питанні нафтопродуктів якість має багато параметрів, і співробітники лабораторії контролюють кожен. Так, дизельне пальне має відповідати не менш як 19 показникам, бензин – 15, а газ – 10. Спочатку відібрана проба вноситься до спеціального реєстру, а вже далі проходить повний цикл – від аналізування до 45-денного зберігання. Такі проби ще називають арбітражними, а їх зберігання – ще одна вимога ДСТУ. До речі, підтвердження якості – не хвилинна справа. На аналіз однієї проби пального фахівці витрачають близько 7 годин, на дизельне пальне – до 4, і найменше часу йде на проби газу – приблизно 3,5 години. За потреби тут роблять і експрес-аналізи. Наповнюючи бак авто на будь-якому автозаправному комплексі UPG, водій, звернувшись до оператора, завжди може ознайомитися із сертифікатом та паспортом якості на кожну партію пального. В UPG відстежується кожна ланка ланцюжка паливної логістики. Дотримання всіх внутрішніх та загальнодержавних норм лише підтверджує, що основа, на якій будується та масштабується цей бізнес, є справді міцною. І тут не лише про пальне, адже цей принцип поширюється й на увесь сервіс, який отримують водії, щодня відвідуючи національну мережу UPG.